Штучний інтелект, він же змінює абсолютно все навколо нас. Але як ця технологія вплине на саму основу нашого суспільства, на демократію? Саме це питання нещодавно обговорювали експерти у Стенфорді, і зараз ми розберемо їхні ключові висновки.
Отже, головне питання, яке зараз ставлять усі – штучний інтелект – це отрута чи все-таки ліки для демократії? Особливо гостро це звучить напередодні вирішальних виборів по всьому світу. То що ж, він нас врятує чи, може, зруйнує?
Гаразд, давайте почнемо з того, що відбувається вже просто зараз, як саме штучний інтелект вже сьогодні втручається і переписує правила політичних перегонів.
І ось що цікаво. На думку експертів, найбільша загроза – це не якісь там окремі фейкові новини. Ні, справа набагато серйозніша. Є побоювання, що ШІ може просто отруїти весь інформаційний простір, і в результаті свідомий вибір стане майже неможливим.
І цей страх має цілком конкретну назву – жовтневий сюрприз із діпфейком. От просто уявіть собі на секунду, за день до виборів з'являється суперпереконливе відео з кандидатом. Воно абсолютно брехня, але виглядає на сто відсотків реальним. Часу, щоб це спростувати, вже просто немає. Але загроза тут виявляється подвійна і навіть підступніша, бо ШІ дозволяє не тільки створювати брехню, він дає політикам ідеальний щит, щоб заперечувати правду. З'явилося якесь реальне компрометуюче відео? Нема проблем, завжди можна сказати «та це ж діпфейк».
І до чого це все веде? До повної ерозії довіри. Якщо вже не можна вірити власним очам, тому що бачиш на екрані, то як узагалі відрізнити реальність від маніпуляції? Де тоді правда?
Ну гаразд, здавалося б, є просте рішення, так, просто ставити на контенті позначку «зроблено за допомогою ШІ». Але в реальності це, на жаль, не працює. По-перше, зловмисники легко це обійдуть. А по-друге, що взагалі вважати контентом від ШІ? Навіть просте видалення ефекту червоних очей на фото – це вже робота алгоритмів. Якщо маркувати все, ці позначки просто перетворяться на білий шум.
Добре, ми поговорили про ризики, і картина виглядає досить похмурою. Але історія зі штучним інтелектом має і інший бік. Виявляється, він може не тільки руйнувати, а й зміцнювати демократію. Звучить дивно? Давайте подивимось.
От уявіть собі таку картину. Замість того, щоб губитися в потоці дезінформації, кожен має персонального ШІ-помічника. Йому можна поставити будь-яке запитання. А що цей кандидат насправді думає про податки? Або «Поясни простими словами, що пропонує ця партія». Політика раптом стає набагато зрозумілішою і доступнішою.
І ось тут є цікавий парадокс. На великих президентських виборах ШІ – це скоріше зброя, високий ризик маніпуляцій. А от на місцевого рівні все може бути навпаки. Для невеликих кампаній, у яких немає грошей на велику рекламу, ШІ може стати просто знахідкою. Це шанс достукатися до своїх виборців.
Гаразд, а тепер давайте подивимося трохи ширше за межі конкретних виборів, бо є ще одна значно глибша проблема, і вона зводиться до одного питання – а хто, власне, контролює інформацію?
Дивіться, яка еволюція. Колись давно була епоха телебачення, три великі телемережі вирішували, що всі бачать. Потім прийшов інтернет, і почався такий собі хаос із мільйонів голосів. А що зараз? А зараз, схоже, ми знову повертаємось до централізації. Тільки тепер вся влада концентрується в руках кількох технологічних гігантів.
І ось тут ключовий момент. Старі медіаворотарі хоча б намагалися дотримуватися якихось журналістських норм, а нові – нові живуть за правилами ведення технологічного бізнесу. І це, погодьтеся, зовсім інший підхід. Отже, ми маємо загрози і маємо можливості. Що ж у підсумку? Чого насправді варто боятися, а що, можливо, просто хайп?
Так от, на думку експертів, головний страх – це не якась там магічна реклама, що промиє мізки мільйонам. Це скоріше перебільшення. Справжня небезпека в іншому, в тому, що ШІ руйнує наше спільне відчуття реальності. А без цієї спільної основи, без довіри, демократія просто не може функціонувати.
І це підводить нас до фінального і, мабуть, найголовнішого питання – влада над інформацією знову збирається в руках кількох гравців. Тож кому ми довіримо право встановлювати правила гри в цьому новому світі? І хто буде вирішувати, що є правдою?